Лише вчора ви побачили на цьому майданчику FPV-дронів на 68 з лишком мільйонів гривень. І вже сьогодні тут виставлена техніка, яка піде зараз на фронт. Левова частина йде для сил спеціальних операцій, бо дуже скоро вони святкують свою річницю. Я хочу передати вітання нашим партнерам компанії ТДС, в яких ми викупили до кінця року весь їх обсяг виробництва. І на сьогоднішній день це одна із найдефіцитніших позицій з вілами, з ковшами, з лопатами, нульові нові ескаватори, які йдуть морпехам, десанту. Це пересувна авторемонтна майстерня. Дуже круті командно-штабні машини. Це вже не на наших традиційних лейландах, а на мерседесах. Полку логістики, забезпечення евакуаційних заходів. І тут відбувається координація, маршрути, розвідка. І вже наші фодени, які також ми поставили, відправляються на евакуацію пошкодженої техніки для прискорення евакуації і ремонту. Це взагалі дуже велика крутізна. Це комплекс командно-штабної машини КШМ. Тут 8 робочих місць, заведена вся інформація, заведений незалежний генератор, супутникова антена, Starlink і всі необхідні речі для того, щоб планувати, координувати, змінювати, ставити завдання, забезпечувати зв'язок. От я пишаюся просто результатом роботи наших конструкторів, які зробили і рухомий командний пункт номер уже 6 і 7 піде в війська прямо завтра. Це все зроблено на контейнері, привозиться, вивантажується, закопується в капонір, захищається і забезпечується мобільний, дуже швидкий і ефективний командний пункт. Це ми виробили, розробили і постачаємо за рахунок коштів фонду Порошенка за участю справи громад. А тут є спальні місця для того, щоб ви мали можливість не лише працювати, а зберігати особисті речі, мати холодильник, мати мікрохвильову пічку, кавоварку, кондиціонер, генератор. І це все для того, щоб ми думали і по побутові умови, і це також іде у нас для сил спеціальних операцій. Ну і вже традиційні позиції, наші прально-душові комплекси, причеп, контейнер, генератор, насос, котел на всіх видах палива. В чому сьогодні новина? Тут у нас буде баня, прально-душовий комплекс за номером 193 і 194. А це означає, що більше 165 тисяч українських військовослужбовців щотижня можуть попрати одяг, прийняти душ і зробити всі необхідні речі. І от весь цей комплекс завтра йде на фронт. Так ми працюємо, поки Верховна Рада відпочиває, а нам Нам з вами працювати. Працювати для наближення перемоги. Саме так і буде.